Знайомтеся, Ольга. Жінка розповідає, за грудень місяць заплатила за комуналку аж 3,5 тисячі гривень. Каже, для їх родини це третина усього заробітку.
Вот за декабрь можете посмотреть. Холодная вода 526 гривен, отопление 1539, свет 604, газ 746. Если в сумме все сложить, получается 3,5 тысячи коммунальные.
За січень родині доведеться заплатити ще більше – близько 4200 гривень. А усе через те, що підвищились тарифи на воду та тепло. Жінка не в захваті від таких цін, бо вважає, що комунальні послуги надаються неякісно.
Платить за холод как бы не хотелось такие огромные суммы, потому что температура в квартире 16-17 градусов, в детской, в угловой комнате, где должна быть норма 20, у нас вообще 15 градусов.
Платити більше з 1 січня доведеться всім. Для тих, у кого встановлені лічильники, опалення подорожчало на 270 гривень, а у кого їх немає – на 13 гривень за квадратний метр. Підвищення тарифів на обігрів житла відбулись лише у підприємства «Криворіжтепломережа». Там пояснюють, усе через збільшення ціни на газ.
Тарифы поднялись на 18,9% по предприятию. Но эта цена не постоянная величина, она меняется в зависимости от температуры наружного воздуха, вводится коэффициент на температуру. При изменении температуры в плюсовую сторону эта цена будет меньше. По отрицательной температуре она будет составлять больше 80 гривен.
Тарифи Кривбасводоканалу також не стоять на місці. Відтепер містяни за кубічний метр водопостачання та відведення сплачуватимуть не 13 гривень, як минулоріч, а 22. Комунальники пояснюють, підвищення вимушене, бо електроенергія здорожчала в рази.
Увеличение тарифов является вынужденной мерой и обусловлено прежде всего подорожанием энергоносителей и электроэнергии. Убедительная просьба ко всем жителям города скорректировать оплату за услуги КП «Кривбассводоканал» с учетом измененных тарифов и своевременно эту плату производить.
Щодо інших підприємств тарифи поки незмінні. Натомість за газ нині містяни сплачують 8,5 гривень за кубічний метр. За електроенергію до 100 кВт за годину – 90 гривень, якщо більше – 168. Вивіз сміття коштує 17,50. Тепло у Криворізької теплоцентралі з лічильником 1355 гривень, без за один квадратний метр – 48 гривень. Нагадую, регулює тарифи спеціальна нацкомісія. І саме від неї залежить, підвищаться вони чи залишаться незмінними. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.